Доброго дня! З вами фірмова студія Miele Дніпро. В цьому відео ми детально розкажемо вам про робот-пилосос Scout RX3 від Miele і почнемо ми з комплектації. До неї входить робот-пилосос, дві пари бічних щіток, магнітна стрічка, пульт дистанційного керування з двома батарейками 3А, док-станція та блок живлення. Перше, що потрібно зробити, це встановити на робот-пилосос бічні щітки. Для цього переверніть робот та покладіть його на рівну поверхню. Візьміть бічну щітку та сильним натисканням встановіть її у відповідний роз'єм до характерного клацання. При цьому обов'язково зверніть увагу на відповідність маркування лівої або правої сторони, букви L та R відповідно. Щоб зняти або замінити бічні щітки, обережно візьміться за її корпус та потягніть на себе. Щітки з 20 тримачами більше підійдуть для твердих покриттів або килимів із коротким ворсом, а щітки з 6 тримачами для килимів з високим ворсом. Після цього підготуємо до роботи інші елементи. Візьміть пульт дистанційного керування та встановіть у нього дві батарейки, які йдуть в комплекті. При цьому не переплутайте полярність. Потім візьміть мережевий блок та з'єднайте його з адаптером. Візьміть базову станцію та вставте штекер блоку живлення у гніздо, що знаходиться на задній стороні. Зайву частину кабелю намотайте на спеціальний змотувач. Для зручності кабель можна прокласти через один з двох каналів, в залежності від того, з якої сторони у вас знаходиться розетка. Для стійкого положення базової станції додається клейкий тримач. Повністю зніміть блакитну захисну плівку з тримача та встановіть його у спеціальне заглиблення на станції. Помістіть станцію в обране місце та міцно натисніть на неї, після чого ставте мережевий блок в розетку. Впевніться, щоб попереду була вільна відстань приблизно 1,5 метри, а справа і зліва щонайменше пів метри. Якщо у приміщенні є область, яку не потрібно прибирати, наприклад, концентрація кабелів, гардин тощо, ви можете обмежити її магнітною стрічкою. Покладіть її гофрованою частиною донизу, і робот не зможе її перетнути. Тепер робот-пилосос готовий до роботи. Щоб його увімкнути, натисніть збоку на пилососі фізичний перемикач у положення І. Після завантаження на дисплеї з'явиться індикація заряду акумулятора. З заводу робот буде розряджений, тому в першу чергу його потрібно зарядити. Поставте робот на станцію та залиште його мінімум на 4 години. Саме стільки часу потрібно роботу для повного заряджання. Перейдемо до керування. Візьміть пульт, на ньому є кнопка Старт-Стоп, стрілки навігації та підтвердження дії, кнопка для повернення робота на станцію та кнопка ввімкнення або вимкнення. Але ще є й інші кнопки. Давайте розглянемо їх більш детально. Кнопка Clock відповідає за налаштування часу. Натиснувши її, оберіть за допомогою стрілок зручний формат часу, а також коректно його задайте. Натисніть ОК для підтвердження дії. Тепер, коли час виставлено, можна налаштувати таймер, нажавши відповідну кнопку. Якщо ви хочете, щоб робот-пилосос починав прибирання щодня в певний час, скористайтесь цією функцією.
Кнопка Mute відповідає за деактивацію акустичних сигналів. Натисніть її, щоб деактивувати їх або знову активувати. Натискаючи кнопку Mode, ви можете обрати один із 5 режимів прибирання. Також це можна зробити безпосередньо на панелі керування робота-пилососа. Кнопка Climb відповідає за зміну висоти подолання перешкод. Якщо обрано параметр LO, висота складає 11 мм. Це ідеально підходить для захисту ніжок стільців, столів тощо. Але якщо потрібно збільшити цю висоту, увімкніть режим High. Тоді висота робота-пилососа складатиме 17 мм, що дасть йому змогу прибирати килими та переїжджати невеликі пороги. Остання кнопка відповідає за ввімкнення або вимкнення Wi-Fi модулю. Тому перейдемо до налаштування мобільного додатку та з'єднаємо наш робот-пилосос з Wi-Fi мережею. Для цього увімкніть робот та візьміть ваш смартфон. Завантажте додаток Miele Scout та зареєструйтесь у ньому, вказавши вашу електронну пошту та пароль. Перейдіть до налаштувань та натисніть кнопку «Додати робот-пилосос». Натисніть кнопку «Розпочати». Ваш смартфон повинен бути під'єднаний до вашої Wi-Fi мережі, при цьому її частота повинна бути тільки 2,4 ГГц. Продовжіть та введіть пароль від вашої Wi-Fi мережі, підтвердіть дію. Після цього оберіть модель вашого робота-пилососа. Тепер необхідно ввести серійний номер приладу. Він вказаний під кришкою. Ввести серійний номер можна двома способами. Ввести серійний номер вручну, переписавши необхідні цифри, або зісканувати штрих-код з серійним номером за допомогою камери смартфона, що значно простіше. Коли всі дані будуть введені, перейдіть до наступного кроку. Активуйте дисплей на роботі. Для цього натисніть кнопку «Автоматичний режим», хвилясту стрілочку. Коли дисплей стане активний, поставте галочку і йдіть далі. Активуйте Wi-Fi. Для цього затисніть сенсорну кнопку Base у вигляді будинка більш ніж на 2 секунди, поки не з'явиться значок Wi-Fi. Не поспішайте, дочекайтеся, поки з'явиться напис Pair. Це означає, що робот-пилосос готовий до з'єднання. Якщо все зроблено вірно, поставте галочки і продовжуйте перехід до наступних кроків. Коли почнеться з'єднання, не пропустіть системне повідомлення про приєднання приладу і одразу натисніть кнопку «Приєднатися». Тепер чекаємо, поки процес з'єднання не завершиться. У процесі ви побачите, як годинник на роботі-пилососі синхронізується з годинником на вашому смартфоні. Це означає, що все проходить успішно. Вітаємо! З'єднання пройшло успішно. Тепер ви можете повністю керувати роботом-пилососом через смартфон.
У додатку всі функції мають більш розширений функціонал. Наприклад, ви можете налаштувати таймер не тільки по часу, а ще й по обраним режимам роботи, днях та по прибиранню окремих ділянок. В додатку можна створити точну карту вашого приміщення. Для цього натисніть відповідну кнопку та запустіть прибирання. Після закінчення карта з'явиться в меню, і їй можна буде надати назву. Функція Home Vision HD дасть вам змогу використовувати ваш робот-пилосос як камеру спостереження. Активувавши її, на панелі керування заблимає індикатор червоного кольору. Завдяки даній функції ви зможете побачити, що відбувається у вашій оселі, а також отримаєте повний доступ до віддаленого керування роботом-пилососом. Пряма відеотрансляція лише відображатиметься в мобільному додатку і не зберігатиметься. В окремому підменю зліва ви можете обрати один з найбільш доречних режимів прибирання. А справа розташована кнопка повернення робота на базову станцію. Кнопка Play запускає прибирання, при цьому можна прибирати всі ділянки одразу або вибрати окремі. У верхній правій частині відображаються іконки стану акумулятора та рівень Wi-Fi сигналу. А через значок шестерні ви можете потрапити в налаштування мобільного додатку, де можна додати або видалити робота-пилососа, налаштувати сповіщення та отримати інформацію. Нажавши на доданого робота, ви перейдете саме в його налаштування. Тут можна змінити його ім'я, перевірити оновлення, вімкнути або вимкнути різні функції. Якщо вам потрібно скинути всі налаштування до заводських параметрів, натисніть на режим Авто, щоб активувати дисплей. Після цього одночасно натисніть на кнопки режимів Spot та Turbo і тримайте їх до того моменту, поки не з'явиться напис RST. Після чого одразу відпустіть кнопки і затисніть кнопку ОК на пульті керування приблизно на 3 секунди. Якщо з'явився напис FTR, скидання виконано успішно. Залишилось дочекатись перезавантаження приладу. Перейдемо до очищення робота-пилососа. Якщо валик забруднився або на нього намоталось багато волосся, обережно від'єднайте захисну планку, як показано на відео. Припідніміть валик з лівого краю та потягніть його в ліву сторону. Очистіть його від бруду та волосся. Не забудьте зняти кришку підшипника, під нею також може бути волосся. Поверніть кришку підшипника на місце та встановіть валик назад. Захисну планку встановіть у відповідні пази та натисніть до характерного клацання. Аналогічним чином можна прочистити переднє колесо. Зніміть захисну планку та вийміть і очистіть колесо від волосся. Встановіть всі деталі в зворотньому порядку. Перейдемо до очищення контейнеру для пилу. Натисніть на верхню кришку та відкрийте її. Потягніть за жовту ручку та дістаньте контейнер з робота. Зверху на контейнері розташований інструмент для очищення. За потреби зніміть його. Щоб відкрити контейнер, натисніть обидві кнопки розблокування у напрямку стрілок. Тепер вміст контейнера можна утилізувати разом із побутовим сміттям. Також час від часу потрібно чистити фільтр відпрацьованого повітря. Щоб це зробити, відкрийте блок фільтра в сторону від контейнера. Вийміть вхідний фільтр та очистьте його за потреби інструментом. Тепер прочистіть фільтр відпрацьованого повітря інструментом.
Для більш ретельного очищення від'єднайте фільтр відпрацьованого повітря від кришки та прочистіть його інструментом. Після завершення знову вставте фільтр відпрацьованого повітря в кришку та поверніть на місце вхідний фільтр. Зберіть контейнер в зворотньому порядку, не забудьте повернути інструмент для очистки на своє місце. Щоб очистити бічні щітки від волосся та ниток, використовуйте скрибок, який знаходиться з нижньої сторони інструмента для чищення. Сміття, яке збереться на скрибку, можна легко скинути у смітник. Для цього доторкайтесь до кнопки зверху над скрибком до того моменту, поки воно не випаде. Також у вас є можливість заміни акумулятора на новий, якщо є така потреба. Для цього обов'язково вимкніть робот-пилосос через фізичний перемикач. Вийміть контейнер для пилу, так як відсік акумулятора знаходиться позаду нього. Відкрийте відсік, потягнувши кришку вгору, як показано на відео. Обережно потягніть за спеціальний тримач, щоб зручно розташувати акумулятор. Після цього натисніть на спеціальний паз та роз'єднайте кабель. Приберіть старий акумулятор та підготуйте новий. Під'єднайте до нового акумулятору кабель. Коли все буде зроблено, обережно вставте акумулятор в отвір та зручно розташуйте всі елементи. Вставте кришку відсіку акумулятора точно в передбачене місце і закрийте її до чіткої фіксації. Поверніть на місце контейнер для пилу. Завжди ідеальні результати разом з Miele.